Вітаю вас, дорогі друзі! Якими способами можна покращити, а іноді навіть нормалізувати е, рівні вашого холестерину без ліків і без уколів? Питання дуже цікаве і актуальне. У деяких попередніх випусках ми вже частково висвітлювали ці питання, можете подивитися. А сьогодні ми спробуємо узагальнити всі дані і представити всі доведені варіанти дій для зниження саме загального і шкідливого холестерину, холестерину ліпопротеїнів низької щільності без хімічних препаратів. З вами сьогодні лікар-кардіолог Андрій Сахалтуєв. Ви на каналі Академія здоров'я, на якому ми доступною мовою доносимо до пересічних людей актуальні медичні знання, які мають доказову силу. У багатьох з вас є запит на такі способи нормалізації ліпідограми без статинів, без фібратів, без езетимібу і уколів. Чому? А тому що, по-перше, порушення обміну холестерину є доволі частим явищем. Так, за даними дослідження СТЕПС дев'ятнадцятого року, не менше сорока відсотків українців мали такі порушення ліпідного обміну. По-друге, всі серйозні міжнародні дослідження і на їх підставі всі міжнародні рекомендації однозначно показали, що нормалізація холестерину є золотим стандартом для попередження серцево-судинних захворювань. І розумні громадяни про це вже знають. Ну і по-третє, пацієнти з порушенням обміну холестерину, з мого досвіду, до останнього, до останньої краплі намагаються відтермінувати застосування пігулок чи уколів і спробувати всі немедикаментозні методи для нормалізації цього холестерину в крові. Сьогодні візьмемо за основу останні рекомендації Європейської асоціації атеросклерозу дев'ятнадцятий рік і рекомендації Європейського е, товариства кардіології дві тисячі двадцять першого року з профілактики серцево-судинних захворювань у клінічній практиці. Ось як виглядають оці рекомендації, посилання на них будуть внизу в описі.
Чому нам цікаві саме оці документи? Ну, тому що саме в цих рекомендаціях, рекомендаціях отаких поважних міжнародних організацій сумуються всі основні сучасні дані з певного питання. Це не просто думки певних окремих експертів, професорів, це не просто окремі наукові статті, які можуть протиречити, протирічити одна одному. А в рекомендаціях Європейського товариства атеросклерозу і кардіології містяться саме такі дані, які зважені і мають доведене підґрунтя на підставі багаторічних і багатотисячних спостережень. Сьогодні наша тема – це можливості здорового способу життя для нормалізації холестерину. Але нагадаю вам, що кожного разу перед прийняттям рішення про методи лікування нормалізації холестерину лікар, як правило, ще перевіряє одну дуже важливу річ. Майже всім людям з порушенням в ліпідограмі також досліджують рівні гормонів щитоподібної залози, а іноді гормонів наднирників і статевих гормонів. І якщо такі порушення знаходять, то ендокринолог допомагає їх нормалізувати. Це може доволі суттєво покращити ці порушення ліпідного обміну. Ну а тепер про головне. Візьмемо за основу рекомендації Європейського товариства з атеросклерозу і перелічимо ті дії з нормалізації способу нашого життя, які довели свою ефективність у зниженні саме загального холестерину і шкідливого холестерину ліпопротеїнів низької щільності. І ми почнемо з факторів, котрі мають найвищий рівень доказовості А, найвищу доказову силу. Отже, увага! Найвищий рівень доказовості для зниження шкідливого холестерину має така рекомендація: уникати або зводити до мінімуму вживання нами трансжирів. Тобто трансжири – це найгірший продукт, який найбільш негативно впливає на погіршення рівнів оцих шкідливих холестеринів, на ризик атеросклерозу, на ризик ураження наших судин і, додам ще, на ризик деяких форм раку, на ризик розвитку цукрового діабету і навіть хвороби Альцгеймера.
Найбільший вміст цих штучних трансжирів є в складі маргарину, а також так званих легких маслах і спредах. Іноді для того, щоб ввести нас з вами в оману, трансжири маскують на етикетках, знаєте як? А ось як виробник пише на упаковці: гідрогенізована рослинна олія. Якщо ви думаєте, що ви не споживаєте маргарин, то я думаю, ви сильно помиляєтесь. Чому? Ну, простими словами, маргарин – це штучно вироблений з олій під високим тиском і температурою трансжир. А я нагадаю, оцей маргарин міститься майже в усіх кондитерських виробах, в випічці. Всі ці печива, солодкі рулети, тортики, коржики, бушеточки, кексики, пасочки, листове тісто, якими завалені полиці наших продуктових магазинів, це і є маргарин. Плюс трансжири – це ще всі продукти, які тривалий час смажаться на рослинній олії. Всі, всі чіпси, фастфуди, картопля фрі, смажені сухарики, які так апетитно розкладені на полицях наших магазинів. В мене, до речі, вже була окрема передача про трансжири, і ми вже з вами говорили про те, що частка трансжирів за калорійністю в нашому харчуванні має бути точно менше, ніж один процент, а краще зовсім про ці жири забути. І на цьому наполягає в своїх рекомендаціях двадцять третього року Всесвітня організація охорони здоров'я. Ну і наше Міністерство охорони здоров'я України теж намагається не відставати. В дві тисячі двадцять третьому році в нашій країні було, набуло чинності обмеження намагатися е, класти менше двох процентів оцих трансжирів, згідно наказу шістнадцять тринадцять МОЗ України, менше двох процентів в харчові продукти. Тобто менше додавати в випічку, тортики і так далі. Але, ну, ви ж розумієте, рекомендації виробнику – це рекомендації, а в реальному житті все одно маргарин кладеться в усю цю випічку і в усі ці кондитерські вироби, на жаль. І виходить, що саме від вас залежить, вибирати ці продукти на полицях магазину чи ні. Другий доведений крок для зниження шкідливого холестерину з високим рівнем доказовості, увага, це зниження до мінімуму споживання насичених або твердих жирів. У нас теж вже була окрема тема про правила споживання жирів. Подивіться її.
Що мається на увазі? Тобто до мінімуму слід обмежувати в їжі, в раціоні вершкове масло, субпродукти, а значить паштети, печінку, жирні ковбаси, сало, шкварки, жирну сметану, риб'ячу ікру, твердий сир, жирне м'ясо, жирні е, е, підливки і деякі види твердих рослинних жирів на кшталт кокосової чи пальмової олії. Згідно рекомендацій ВООЗ дві тисячі двадцять третього року, таких насичених жирів в нашому раціоні має бути менше десяти процентів від загального енергоспоживання. А більшу частку жирів в нашому харчуванні мають складати рослинні жири в складі олій, горіхів, насіння і жири риб. Ви розумієте, що в колишніх пострадянських країнах, на жаль, в тому числі в Україні, багато людей, ну, навіть не можуть уявити собі життя без великої порції щоденних ковбас, паштетів, сала, шкварок і тому подібних твердих е, жирів. Третій доведений крок для зниження шкідливого холестерину з високим рівнем доказовості, увага, це збільшення в дієті споживання дієтичних волокон. У нас теж вже була передача про секрети споживання фруктів і овочів, подивіться. І ви вже знаєте цю мінімальну харчову вимогу від ВООЗ. Щодня слід споживати не менш п'яти одиниць овочів і фруктів, або, якщо в грамах, не менш чотирьохсот грамів їх за день. Ці фрукти і овочі нам потрібні не тільки і не стільки, як джерело вітамінів, як багато хто думає. Вони важливі навіть, може, більше для того, щоб вжити не менше тридцяти грамів харчових волокон або клітковини. Норма споживання оцих харчових волокон не менше тридцяти грамів на добу, така мінімальна норма. От вона і міститься не менше, ніж в чотирьохсот грамів фруктів і овочів. А сучасна людина, яка звикла до фастфуду, до картопельки, для кон-, до кондитерських виробів, вона споживає набагато менше, не тридцять, а в середньому, дай Бог, щоб п'ятнадцять грамів оцих волокон. А звідси випливає наслідки дефіциту оцих волокон. Закрепи, порушення мікрофлори кишківника, підвищення рівня холестерину, бо холестерин в нормі має осідати на цих волокнах у кишківнику, і тоді він не повністю всмоктується в нашу кров.
Додам, що оці корисні харчові волокна містяться, окрім овочів і фруктах, також в горіхах, в насінні, в крупах, в бобових. Четвертий доведений крок для зниження шкідливого холестерину в крові, теж високий рівень доказовості, увага, більше споживати їжу, збагачену фітостеролами. Ну, як випливає з назви, фітостероли, вони містяться у рослинах. Ці стероли природньо містяться у тому числі в рослинних оліях, крупах, горіхах, насінні, фруктах, овочах і особливо в листовій зелені. Отже, знов ми повертаємось до попередньої рекомендації споживати більше нерафінованої олії, фруктів, овочів, особливо зелено-листових овочів, а також горіхів, зерен і круп. П'ятий доведений крок для зниження шкідливого холестерину, теж з високим е, рівнем е, доведеності, увага, це споживання червоного дріжджового рису. Цей рис продається в супермаркетах, доставляється інтернет-магазинами. Можете вживати його як заміну звичайного білого рису, а також як біодобавки, наприклад. Цей різновид рису, який має червонуватий відтінок, червоний рис є дуже популярним продуктом у багатьох країнах світу, переважно в Південно-Східній Азії. Мається на увазі Китай, Таїланд, В'єтнам, Індія. Він багатий на клітковину, на антиоксиданти, на вітаміни групи Б і має низький глікемічний індекс. Але, щоб ви знали, головною діючою речовиною цього червоного рису є монаколін А, тобто речовина, яка діє по механізму, як і статини. Можливо, комусь вживання статинів у вигляді рису, ну, просто здається більш приємнішим, таким більш природнішим. Але треба правду сказати, діюча речовина оцього рису головна, яка контролює холестерин, це фактично теж статин. Та до того, що і можна додати, що ефект оцього від вживання рису, він не такий передбачуваний, не такий надійний, не такий стандартизований, як при вживанні статинів. Ви, звісно, можете використовувати оцей червоний рис у різних стравах, наприклад, з м'ясом, з рибою, з птицею, з овочами, в складі салатів, в складі супів. І оцей червоний дріжджовий рис має доведений ефект на зниження шкідливого холестерину. Ну і шостий доведений крок для зниження шкідливого холестерину з високим рівнем доказовості – це зниження вашої зайвої ваги.
У рекомендаціях згадуються такі підрахунки. Зниження ваги на десять кілограмів в середньому веде до зниження холестерину низької щільності на нуль цілих два десятих мілімоль в літрі. Звісно, здається, це небагато, прямо скажемо, скромно. Але треба використовувати будь-яку нагоду, щоб покращити свій жировий склад і уповільнити старіння судин. Про те, як оцінити свою вагу, про те, як вимірювати свою талію, які там норми, в мене є окреме, окремі відео, окремі випуски, і рекомендую вам подивитися ці випуски і взяти їх до уваги. Продовжуємо і згадаємо ще декілька кроків, котрі згадані в сучасних світових і європейських рекомендаціях з нормалізацією рівнів холестерину. Правда, зверніть увагу, нижче перелічені кроки мають вже менш доведений вплив на оцей шкідливий холестерин порівняно з тим, що я сказав до цього. Отже, крок номер сім для немедикаментозного зниження шкідливого холестерину – це зниження споживання холестерину з їжею. У нас вже була передача про продукти, які містять великі дози холестеринів. Просто подивіться і вивчіть. Там є точні дані про вміст в продуктах холестерину в міліграмах. Якщо коротко перелічити лідерів серед продуктів, перевантажених холестерином у порядку спаду, то ось він: субпродукти, мозок, нирки, печінка, е- ікра риби, вершкове масло, жовтки яєць, кальмари, креветки, твердий сир, сало, жирне м'ясо. Крок номер вісім для немедикаментозного зниження шкідливого холестерину. Це збільшення вашої фізичної активності. Нагадаю, що в нас вже був випуск про вплив саме фізичних вправ на шкідливий холестерин. Можете теж подивитися, ознайомитися з більш розлогою інформацією. Вплив регулярних фізичних вправ, що аеробних, що силових, що комбінованих на цей шкідливий холестерин ліпопротеїнів низької щільності, на жаль, є не дуже великим. Тим не менш, все одно лікарі радять щоденні фізичні вправи е, тривалістю не менше тридцяти-сорока хвилин, якщо це помірні, і не менш п'ятнадцять-двадцять хвилин за добу, якщо це більш інтенсивні фізичні вправи. Сподіваюсь, що сьогоднішній такий узагальнюючий випуск став для деяких з вас корисним.
Для певної частки з вас, ну, цих кроків буде достатньо для повної нормалізації жирового складу крові. Для певної частки ці кроки будуть додатком до медикаментозної терапії з метою знизити дози препаратів. Якщо вам сподобався цей випуск, то зробіть прямо зараз гарну справу. Натисніть стрілочкою на вподобайку, що є внизу під відео, так, щоб пальчик догори підсвітився і зафарбувався. Напишіть свій коментар про свій досвід нормалізації холестерину. Ну і не забуваємо підписуватись на канал Академія здоров'я для того, щоб щотижня отримувати цінну медичну інформацію простими словами, інформацію з доведеною ефективністю на підставі міжнародних рекомендацій. А сьогодні з вами був лікар-кардіолог Андрій Сахалтуєв. Це канал Академія здоров'я. Я бажаю всім гарних результатів здоров'я, гарного холестерину. До зустрічі, дорогі друзі! До зустрічі!